Як паска буде, то будуть пекти, будуть печі розкалюватись, то буде, о, бачите. Оперативно-рятувальна служба Синчук. Я працюю в цій частині вже 10 років. Раніше були диспетчерами, а зараз ми радіотелефоністи. Іншого вибору, напевно, і не розглядалось. У мене чоловік працює в ДСНС. Заступаємо на добу на роботу. Без п'яти дев'ять ми даємо гудки шикування особового складу на розвід і чекаємо викликів. До нас телефонують дівчата з оперативно-диспетчерської служби на електроапаратній. Оголошую, який хід на виїзд, і машини з особовим складом їдуть на виклик. По прибуттю передають обстановку, яка там, наприклад, пожежа чи аварійно-рятувальні роботи, в залежності від виїзду. Їдуть на ДТП і кажуть, що машина така-то, така-то, марка автомобіля, легковий, скільки людей в машині. І, наприклад, що є людина без ознак життя або затиснута в легковому автомобілі, що потрібна допомога. Є такі, що вже допомога не потрібна. Найскладніше, коли є загинувші чи люди, які травмувались на пожежі. Це, напевно, морально більше. В кожної частини є свої межі району виїзду. Наша – це центр до моста на Шевченка і старий ринок. У нас є папка, і там повністю перелік всіх вулиць, куди їхати ми говоримо маршрут слідування. Арцеулова – це наша частина маршрут слідування. Це, наприклад, перша, друга. Це пожежні гідранти, де дозаправка водою, якщо потрібно. У нас є перелік будинків, де ОСББ надають ключі, до них їде пожежна машина, вони вже готові, відкривають двері. Саме на пожежі, аварійно-рятувальні, може через день виїжджають. Може бути, що 2 рази на день. На чергування заступає караул там 9-10 чоловік, в залежності від складу караулу. І завжди на першому ходу, наприклад, нас чергує там 4 чоловіка, вони їдуть на виклик. Завжди на першому ході начальник караула чергує, якщо, наприклад, по місту. Якщо за межами міста, то виїжджає другий хід там вже на допомогу якійсь частині.
Виробнича зона складається з будинків і споруд.
Є можливість в теперішній час дивитися відеофільми, відеоматеріал для підвищення кваліфікації і власних навичок. Для цього розроблені є спеціальні відеофільми. На сьогоднішній день, сьогодні у нас по службовій підготовці гасіння пожеж у сільській місцевості. При поступленні виклику пожежний, який заступає на чергування, автоматично йде, збирається і направляється на пожежу. Коли вертається назад в підрозділ, продовжує далі проводити службову підготовку.
Адміністративні споруди, клуби, палаци культури.
Початок війни ми не знали взагалі наших дій, що ми маємо робити, як себе поводити.
Зараз, як тривоги, то ми теж спускаємося в укриття, в нас є в частині. Коли тривога, ну, не дай Боже, приліт, то ніхто ж не виїжджає, вже тільки коли вже немає такої загрози, то тоді особовий склад може їхати.
Сюди на час повітряної тривоги так само переходить диспетчер, який приймає виклики в пожежно-рятувальному підрозділі. Для нього спеціально влаштоване місце: комп'ютер, телефон.
У нас є час відпочинку. Це якщо все добре, немає виїздів, ми йдемо відпочити з 2:30 ночі до 6:00 ранку. І потім знову у нас починається робочий день. Як тут можна спати? Все чуєш, кожен дзвінок, стук, шорох. Начальник караулу сідає на моє місце і веде повністю так само. Якщо він не виїжджає, нема виклику, де він має сісти в машину і їхати, то він сидить тут. Бачите, вже от зараз скільки, тільки 12 година, а вже 27 виїздів. Ну, це ціла область, це не тільки наша частина. В Любешові зараз пожежа. От горить, що там, дерев'яна господарська споруда.